Доброе утро всім. Заїжджаю Гранстаром, бризгаю по соняшнику. У нас тут альфа посіяна. Як бачите, бур'ян уже пішов. Соняшник в такой фазі зараз. Перша пара, друга пара вже листків виходить. Містами тільки перша пара, ну, одна пара. Дуже багато вже мелкого бур'яна засіялось, дивлюсь. То заїжджаємо, будемо виливати сто літрів води і п'ятдесят грам Гранстара на гектар. Це у нас Еліта Селект, тут Альфа. А вже з понеділка поїду там бризгати Саксон. Ось такі всходи. Саксон поїду бризгати, у нас там біда, одне поле. Було в когось таке чи не було, фазани поїли. Ну, це ми так думаємо, що фазани. Люди нам сказали, що щось поїло у нас. Я дивлюсь, думаю, не поняв, немає всходів. І іменно по краям поля. От, в середині поля все є, все нормально. Ну, в такій самій фазі подсолнух. А по краям немає. Начав дивитися, дивлюсь, одні отак струпалі торчать і все. З людьми балакаю, люди кажуть, фазани поїли. А там те поле, там три з половиною гектара. Там дійсно, я як культивував, тоді заїхав, а там тих фазанів з десяток, мабуть, на полі оце ходить. Може, і дійсно їсти їм нема що, засуха, чи я не знаю, що поїли вони. Ось от. Як бачите, скільки бур'яна мелкого. Ладно, буду робити, ще включусь потім. двадцять шосте мая приїхав Саксон бризгать. Такі рядочки. Все вже в такій фазі. Семядольки, перша настояща пара і вже ось друга пара, бачите? Ось ось скільки бур'яна мелкого засіяно. п'ятдесят грам Гранстара. Це в нас тут Саксон посіяний. От в такому состоянии Саксон.
Це я тут на прошлій неділі мотигой проходив. То я вам скажу, він піднявся після того, як мотигой пройшов. Ну, можете глянути даже в прошле моє відео, по ньому видно, який він був і який він зараз. Мотига, я дивлюсь, і бур'ян спровоцирувала. То, що бур'яна не було скільки от засіяно, як зараз, все, дивіться. А мотига і пройшов, і, мабуть, спровоцирувало, що пішло. Ну, в общем, бризкаю, вже розложився. Це тільки заїхав. Зараз цей кусок тут накрию і поїду там ще один. Там щось вроді як поїло. Ну, зараз буду дивитися, що до чого там. В общем, ще включусь потім. Так, включаю навігатор. Так то по рядочкам ходю. Ну, з навігатором дело в том, що е, удобно, коли розвертаєшся. Не считаєш, що ті рядки, куди тобі заїжджати треба, а просто дивишся на навігатор десь отак і розвертаєшся. Ладно, буду робити, позже ще включусь. Переїхав уже на друге поле. Тут такий печальний, я скажу, подсолнух. Ну, рядочки є, ну видно, що бур'яна хто зна скільки. В общем, що я казав, що ото поїло. Щас дивлюсь, рядочки появились. Він ось, дивіться. Такі торчали струпалі просто. А потім він викидає на сім'ядольку. Я думаю, толк буде тут. Так вроді видно рядочки. А я вже думав його пересівати тут, якщо чесно. Сейчас, якщо найду, покажу, які. Ага. Ось, о, дивіться, тільки-тільки взійшов, да? Ось о теж. Бачите, сім'ядольки немає, якщо з'їло її, а листочок викидає. Не буду я його трогати, пересівати. Дивіться, ось, о, бачите, оце такий струпаль. Ну він викине потім на сім'ядольку. А може, звісно, щось і під'їло, не знаю. Ну, я вам скажу, я мотижив тут на прошлій неділі. Отут, оцей участок, рядків взагалі не було. Зараз рядочки, дивлюся, що стрельнули. Та видно воно на камеру. В общем, їду тільки що, оце ж остановився, думаю, походю, подивлюсь, що до чого вообще. Бо дивлюсь, вроді з трактора рядочки видно. Нормально.
Сняв відео, там батькові відправив показати, що тут у нас происходит вообще. Бо це саме дальнє поле сюди. Попробуй ще доїдь на машині. На машині то доїдеш, ну там ще йти пішком багато. Ну, суть не в тому. Глянув, думаю, що воно там ззаді блистить, ззаді оприскувателя. Думаю, я ж піду подивлюсь, що воно валяється. Вроді їхав, нічого не було. Як я туди дивлюсь, стекло від моєї фари. Підщастило, скажімо так, що не потеряв. А зараз кинься це стекло заказувати, гривень двісті-триста плюс доставка, і воно вийде гривень чотириста-п'ятсот. Таке собі. Ось, о, дивіться. Що воно відпало? Дома вичищу, хорошо обезжирю та на клей посадю. Ладно, буду заканчивать видео. Потихеньку брызгаем. Тут, конечно, ужас. Ужас. Ну, рядочки є, будем надеяться, що сейчас Гранстар сработає. Та щось буде. Потім міждурядку проб'ємо його. Вже пересівати не будемо. Щось цей самий грязний кусок з усіх. Той прошлий, ну, ви бачили, яке чистеньке воно там. Мелко багато, а тут, ну нічого. Ладно, підписуйтесь, ставте лайки. Дальше буду показувати.